Відповідь на питання, що буде змінено з 16.07.2024 року для чоловіків військовозобов'язаних, які ховаються від ТЦК та СП. Розберемо нормативне обґрунтування, які можуть бути наслідки, які алгоритми дій буде, відповіді юриста. І так, з 16.07.2024 року будуть розсилатися повістки за останньою відомою адресою мешкання військовозобов'язаних чоловіків, які не оновили свої військово-облікові дані, які ховаються від ТЦК. Міноборони не підтримало ідею продовжувати ще на певний період цей визначений строк 60 днів, тому з 16.07 будуть надсилатися повістки і строк завершується. До цього часу можливо оновити свої військово-облікові дані через ЦНАП, через ТЦК, через застосунок Резерв Плюс, який вже всім відомий. І тим більше вже там генерується QR-код, що в ЦНАПі ви можете з QR-кодом зробити собі виписку, витяг, що в Резерв Плюс завантажити інформацію офіційно з QR-кодом, і це вже є офіційним документом, чи паперовим документом з QR-кодом, чи електронний документ. Тому до 16 липня ще є час оновити свої військово-облікові дані. Повістку отримують всі військовозобов'язані, тому що у ТЦК та СП дуже широка база даних, пенсійний фонд, багато. У попередніх публікаціях перелічено, які мають доступ ТЦК до баз даних, демографічні реєстри, дуже великий список. І майже 99,9% чоловіків містяться у цих інформаційних реєстрах. Там ТЦК буде відома про зазначених чоловіків інформація і будуть надсилатися повістки у паперовій формі. Яким чином будуть формуватися повістки? Начальником ТЦК за допомогою бази «Оберіг» буде накладатися цифровий електронний підпис та друкуватися повістка. Кожна повістка буде мати свій реєстраційний номер і таким чином буде оформлена. Скільки можна на одного військовозобов'язаного чоловіка виписувати цих повісток, це вже на розсуд начальника ТЦК, але більше 2-3, максимум 7, а може і більше, може бути виписано повісток на військовозобов'язаного з метою виклику до ТЦК.
Далі, коли буде вважатися день отримання повістки, направленої поштою? Зараз всі думають, якщо я виїхав за кордон, якщо я ховаюсь за іншою адресою, ТЦК мене не дістане та повістку я не отримаю. ТЦК будуть направляти повістку за останньою адресою, яка зазначена у них в інформаційних базах. Далеко не факт, що це буде дійсно адреса колишня мешкання чи наразі місце мешкання чоловіка, це для ТЦК буде неважливо. Важливо для ТЦК з 16.07 направити цінний лист з описом вкладення повістку на адресу, і через 14 днів вона вже буде належним чином вручена, так вважає ТЦК. І яка буде судова практика цього питання, ще буде під великим питанням. Тому через 14 днів, чи якщо чоловік отримає зазначену повістку раніше. І це вже буде день отримання повістки. Якщо військовозобов'язаний не з'явиться за повісткою, тоді вже буде накладено адміністративне стягнення. Яким чином буде накладатися адміністративне стягнення? Начальник ТЦК виносить постанову про притягнення за адміністративне правопорушення та накладення стягнення штраф. Штраф від 17 до 25 500 тисяч гривень за з'явлення за такою повісткою. Тому далі, після цього зазначена постанова, підписана начальником ТЦК, направляється до виконавчої служби. Виконавча служба відкриває виконавче провадження, на рахунки накладається боржника арешт. Чоловік військовозобов'язаний вноситься в базу боржників, і він офіційно являється боржником. Накладається арешт на рухоме, нерухоме майно, банківські картки, рахунки, і тому виконавець буде реалізовувати постанову начальника ТЦК та стягувати ці кошти разом з виконавчими зборами, додатковими штрафами. Тому 17-25 500 у будь-якому випадку буде стягнено, якщо є рухоме, нерухоме майно, банківські картки. Якщо чоловіки думають, що вони перебувають за кордоном, вони у безпеці, але все одно штраф буде сплачено чи рухомим, нерухомим майном, чи банківські картки, рахунки, чи вже при поверненні в Україну ці штрафи будуть сплачені. Адміністративне стягнення за статтями 210, 210 прим. 1 КУпАП. Вони можуть бути накладені протягом 3 місяців з дня виявлення адміністративного правопорушення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Скільки разів будуть виписуватися повістки, не знає ніхто, але скоро вже ми це перевіримо. Я думаю, начальники ТЦК будуть виписувати повістки до тих пір, поки військовозобов'язаний чоловік не прийде до ТЦК чи не закінчиться у військовозобов'язаного гроші щодо сплати штрафів. Тому накладатися штраф може неодноразово. Далі. Після закриття виконавчого провадження, після сплати штрафу, це все одно не позбавляє обов'язку військовозобов'язаного чоловіка з'явитися до ТЦК, і у подальшому будуть накладатися такі самі стягнення. Важливе питання: скільки може стягуватися коштів за виконавчим провадженням, якщо їх кілька, на 17 тисяч гривень, на 25 500, потім ще на 25 500, ще на 25 500. Офіційно 14 тисяч 200 гривень в місяць може бути стягнено виконавцем з боржника. Затримання і обмеження у праві керування авто. Якщо начальник ТЦК направив розпорядження, лист до Національної поліції щодо розшуку військовозобов'язаних, який ухиляється від уточнення своїх військово-облікових даних, зазначені чоловіки вносяться в оперативні бази Національної поліції щодо їх розшуку з метою затримання та доставлення до ТЦК. У подальшому навіть за поданням начальника ТЦК у судовому порядку може бути обмежено право керування транспортними засобами. Яким чином воно буде реалізовуватися, ще невідомо, ще такої практики немає, але скоро ми побачимо зазначену практику. Якщо це паперові права, то зрозуміло, що ці права будуть вилучатися поліцією. Якщо це електронні права у застосунку Дії, тоді незрозуміло, яким чином через Дію будуть застосовані ці обмеження, і коли водій військовозобов'язаний, який не оновив свої військово-облікові дані, який ухиляється від проходження військової служби, він буде показувати застосунок Дія, але в застосунку Дії будуть значитися обмеження. Можливо, навіть Національна поліція, патрульна поліція буде складати адміністративний матеріал за керування транспортним засобом без прав. Чи вилучати транспортні засоби, ще невідомо. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, пишіть свої запитання у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.